Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні двадцять четверте червня, понеділок. Сьогодні буде коротко продовження вчорашньої історії з Дніпром і Тищенком і продовження тієї теми, з якої ми почали і минулий тиждень. На адресу військового командування звучать жорсткі звинувачення вже не від політиків, а від військових. Більш того, на командувача Об'єднаних сил військовий написав заяву у Держбюро розслідувань. Він звинувачує його у втраті тисяч солдатів і територій. Перш ніж я почну, як завжди нагадую, не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку. Дякую всім, хто підтримує канал у різний спосіб. А головне, дякую тим, хто допомагає нам підтримувати Збройні сили, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо закривати потреби, можна за посиланням в описі. Також там посилання на брендовані футболки Є питання на маркетплейсі Каста, весь прибуток від продажу яких ми разом також передаємо дванадцятому загону. Ну і за минулий тиждень ми з вами зібрали триста п'ятдесят тисяч гривень на ударні крила для їх підрозділу Б П Л А, який працює на Харківщині, по Білгородщині. Дякую всім, хто долучився, збір закрито, дрони замовлено, чекаємо. Отже, Тищенко і скандал в Збройних силах. Бійка, спровокована нардепом і кумом короля Ніколаєм Тищенком, який з охоронцями напав на військовослужбовця Дмитра Павлова у Дніпрі. Я про все це розповідала детально вчора ось за цим посиланням. Має наступне продовження. Правильніше сказати, немає, мабуть, але ніякого мандату колишній слуга народу, попри натяки свого кума з Банкової, не склав, навпаки, він налаштований войовниче.
Костка в костку, тоді костка в костку.
Це Тищенко записав сьогодні, звертаючись до, я так розумію, правоохоронців з Дніпра. Але від учора частково стало відомо, що за особи в мілітарі і балаклавах допомагали Тищенку шманати кол-центр, заламувати ветерана разом з поліцейськими з Києва. Окрім помічниці Тищенка, яка внесена в базу миротворця, в групі супроводу нардепа встановили ще декількох осіб. Зокрема, серед людей в балаклавах з супроводу Тищенка упізнали полтавського депутата від О Пе Зе Же Сергія Савченка. Колишнім головою його осередку був Ілля Кива. Полтавські пабліки стверджують, що депутатом Савченко став якраз по квоті Киви. Савченка впізнали за татуюванням на плечі. Другий персонаж – це хлопець, що коліном тисне на спину військовослужбовця Кракена Дмитра Павлова і допомагає його заламувати. Весь у військовій формі з ніг до голови виявився київським інструктором зі страйкболу Миколою Щегельським. Це з'ясував журналіст Денис Кошельник, який раніше опублікував повне відео з бійкою в Дніпрі. Про інструктора Миколу відомо, що у двадцять першому році він облив пам'ятник Степану Бандері у Львові червоною фарбою, за що пізніше був судимий і визнаний винуватим. Його також ідентифікували за татуюванням на руці. Також маю додати до історії ще один важливий момент. Парламентська тимчасова слідча комісія, яка була утворена рік тому, щоб контролювати ситуацію з кол-центрами і ботофермами, була створена строком лише на один рік, і він вже сплив. А найпікантніше те, що сам Ніколай Тищенко до її складу взагалі не входив.
Тому те, чим займається Тищенко, схоже на мандати розвод і розбій, а не на боротьбу з шахрайськими кол-центрами, які виманюють у вас гроші, і якими мають займатися поліція і ес бе у, а не видворений з монобільшості Тищенко. Якщо в цій країні, звичайно, Тищенко не більш впливовий персонаж, ніж ес бе у і поліція разом узяті. Поки так виглядає, що таки він. ес бе у і поліція поки ніяк не пояснили, чому цим чорним ринком займається народний депутат і його приватна озброєна охорона, а не вони. Друга тема – звинувачення на адресу окремих командувачів і кадрової політики в Збройних силах, про що ми говорили з вами тиждень тому. Вони вийшли в публічну площину і вони звучать вже не тільки від політиків, а й від військових. Зокрема, на керівника Східним фронтом генерала Юрія Содоля відомий військовослужбовець написав заяву в Державне бюро розслідувань. За цим послідувала ціла низка публічних дописів, автори яких намагаються донести до командування в такий от спосіб через соцмережі, що командування має щось нарешті почати змінювати і змінюватись. Начальник штабу бригади Азов Нацгвардії Богдан Кротевич написав вчора в соцмережах, що подав заяву до Держбюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля. Кротевич не називав прізвище генерала, але в Де Бе Ер підтвердили сьогодні різним ЗМІ, що йдеться саме про Юрія Содоля. Заява надійшла і з нею працюють слідчі. Що написав Кротевич в своєму дописі? «Рубікон перейдено», написав він. «Я достатньо сентиментальна людина, в якійсь мірі емпатична, розуміючи, що в Україні йде війна, маючи відповідальність перед країною, суспільством, побратимами, я намагаюсь вирішувати ті чи інші проблеми так, щоб це не нашкодило комусь. І як я вже казав, я дійсно вірю в свідому форму дипломатії, коли ти можеш аргументовано пояснити тим чи іншим людям, в чому вони не праві, та до чого це може призвести. Натомість ці люди можуть тобі дати відповідь. Навіть якщо вони роблять ці речі свідомо та являються поганцями, дипломатія може вирішити проблему меншим злом, бартером, домовленістю. В цьому і є суть дипломатії, на мою думку. Тому кожну вагому проблему, яка іноді недоцільна, аби розповсюджувати її публічно, я завжди намагаюся доносити до людей, які можуть на неї вплинути. Але буває і таке, що більшості насрати. Як, наприклад, насрати на провалену внутрішню комунікацію. Іноді здається, що за спілкуванням з американцями та іншими західними партнерами дехто зовсім забуває про власний народ та війська. Цю форму комунікації я називаю мороз. І, мабуть, якби мене цікавило особисте благо, я б мовчав, бо прямо на мене це на даний момент майже не впливає. Але це впливає на перемогу України у війні, а точніше на її віддалення. Тому відверто заявляю, я старався. Не тільки я, це факт, але кажу за себе. Казав в кабінетах, передавав інформацію всім, кому була змога. Більш того, даючи свідчення по тим справам, по яким я не можу казати, я прямо заявляв про, на мою думку, військові злочини.
Але, мабуть, більшості похер. Я це все до чого? Написав листа у Де Бе Ер з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи почнуть розслідування проти мене, і мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не похер, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат. Ті умови, при яких зараз воюють бригади, я скажу так, це нереальний героїзм, в першу чергу солдат, командирів взводів, рот, батальйонів та бригад. І героїзм їх покладається в тому, що вони стримують ворога не завдяки, а всупереч. Іноді мені здається, що світ посилає нам покидьків, щоб нас згуртувати. І всі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо дев'яносто дев'ять відсотків військових його ненавидять за те, що він робить. Ця людина починає розслідування проти командирів, які наступають і не втрачають позиції, проте проти себе він службові розслідування не ініціює. Мене це дістало, Рубікон перейдений. Вам треба розуміти, що військові часто вдаються до медійної огласки напрямків не від кращого життя. У нас форма правління, на жаль, така. На даний момент це, бляха, єдина можливість змінити ситуацію. Це факт. На себе мені трохи похрін, і єдине, за що мені буде завжди соромно, це за те, що я не зробив це раніше. Доля допомагає сміливим, а деяким істотам допомагає те, що більшість мовчать через розуміння наслідків особистої вендети проти них самих та їх підрозділів. Тому відмічу, що це моє особисте рішення і наслідки я повністю приймаю на себе. Ось такий допис написав Кротевич, і цей допис побачило сімсот тисяч людей на той момент, коли я його сьогодні читала вдень. Впродовж останніх кількох днів жорсткими звинуваченнями засипає Юрія Содоля і Мар'яна Безугла, як я вже розповідала, член Комітету нацбезпеки і оборони. Про те, чому Безугла озвучує кадрові проблеми в Збройних силах в такій от формі і манері, у Фейсбук, а не іншими доступними нардепу каналами, ми говорили минулого тижня, але це продовжується. Останніми днями претензії і звинувачення Безуглої адресовані якраз безпосередньо Содолю, на якого Кротевич написав заяву. Зокрема, в одному з останніх дописів, звертаючись до міністра оборони Рустема Умєрова, вона написала: «Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретине, Вовчанськ, три крапки. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватись на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо втрачати людей і території? Головнокомандувач, вам зовсім байдуже, чи це ваш задум? Рустем Умєров, ви взагалі розбираєтесь в тому, що відбувається?» В іншому дописі вона написала, що за її інформацією, під час пропущеного прориву росіян на Торецьк Содоль, цитую, пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Також вона виклала фото, на яких Содоль нагороджує там мера Одеси Геннадія Труханова відзнакою за службу та звитягу.
Як розказав пізніше її колега, секретар Комітету нацбезпеки і оборони Роман Костенко, у Содоля в ці дні син випускався з Одеської академії сухопутних військ, і генерал, очевидно, взяв відпустку і поїхав на випуск до сина, який отримував звання лейтенанта. І ще один член цього ж комітету нацбезпеки, оборони і розвідки Соломія Бобровська написала сьогодні, що за публічність прилетить усім, в першу чергу військовим, але продовжувати мовчати не можна, бо замовчування не вирішує проблем. Бобровська написала, що дисципліна і порядок в армії не означають вседозволеність і безвідповідальність у діях командирів чи командування. Бо, цитую, реально управи на певні дії стає все менше з тих невеликих опцій, які були. Я бачила, пише вона, що начальник штабу Азову Богдан Кротевич написав заяву в Д Б Р. Попри розуміння, що у час війни публічно критикувати військове командування може дуже дорого коштувати, але я теж знаю, що будь-які публічні камінгаути, що стосуються військової чи воєнної тематик, це величезний вимушений крок і часто безвихідь, бо немає іншої робочої можливості бути почутим в рамках своєї комунікації і кулуарної. На жаль, далеко не всі командувачі ОУФ мають право на слово на ставці, як і не всі з політичного сектору мають можливість дійти до верховного головнокомандувача з об'єктивною інформацією на фронті, яка потім рано чи пізно виливається в публічний простір. Ну і далі починаються скандали, квадратне котимо, і якось це вирішується з горем пополам. Хочеться комусь чи ні, але прийде момент, коли військовому командуванню, як і політичному керівництву, прийдеться відповідати і публічно, в тому числі за певні накази, операції і як наслідок втрати людей. Можна мобілізувати хоч всю країну, але якщо буде скотське відношення до людей і нерозуміння, що кожен цінний, не лише тому, що для держави це п'ятнадцять мільйонів гривень, тоді, можливо, і буде шанс знайти знову мотивацію до військової служби і довіру до військових командирів. І як результат викорінити совкову спадщину в українських силах оборони, а відтак здобути найважливіше – чинити сильніший опір противнику. І нарешті ще один військовий і колишній політик Ігор Луценко, аеророзвідник і командир підрозділу ударних Б П Л А, в минулому депутат і журналіст, теж написав сьогодні, що армія програє свою вирішальну битву, битву поколінь військових, від якої залежить принциповий шанс сил оборони добитись успіхів. Це боротьба двох людських культур, написав Луценко. Одна, котра прийшла до нас через Росію, це примус і репресії, це тиранія одного лідера і безправність усіх інших. Інша – це питомо наша і частково західна, коли країна є територією договору вільних людей, коли війна – справа особистого вибору, але і з повними і потужними політичними наслідками цього вибору. В окопах раби без прав чи добровольці з гідністю. Проблема, що український народ, як не дивно, в окопах слабо розрізняє ці два підходи. На жаль, велика кількість людей обмануті риторикою про єдиноначаліє і дисципліну, не усвідомлюють, коли ці корисні принципи доводяться до маразму.
Коли заправляння ліжок і побілка бордюрів стають важливішими, ніж навички виживання та бойова ініціативність. Для мене це незбагненно. Українці свого часу повстали проти авторитаризму Януковича, але донедавна надто кволо позирали на колективного Януковича в українській армії. Збройна боротьба за нашу країну у дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі двадцять другому породила, або скоріше відкрила нам чудових та ефективних військових лідерів. Вони у ситуації управлінського хаосу та історичної невизначеності швидко зорієнтувалися, куди стріляти та куди спрямовувати броньовані машини. Крім того, велика кількість класичних військових частин стали працювати зовсім по-новому. Натомість ті негідники, котрі в дві тисячі чотирнадцятому і дві тисячі двадцять другому проявили себе з найгіршої сторони, не те що не були покарані за бездіяльність чи хоча б відсторонені, а взяли реванш і до сих пір задають тон і на великий відсоток визначають правила і порядки у Збройних силах. Під лозунг «Вірю в Зе Ес У» ці кадри продовжили це ж Зе Ес У і знищувати. Приклад мого побратима Миколи Коханівського свіжий і болить. Коханівський – це один з лідерів добровольчого руху ОУН, який загинув два дні тому під Вовчанськом. Це люди, це Луценко про старих кадрів, котрим байдуже воювати проти Путіна чи за Путіна, за НАТО чи проти НАТО. В них немає жодних переконань, лише колосальна вправність у показусі і брехні для начальства та пригніченні підлеглих. Зараз нове покоління командирів, покоління чотирнадцятого-двадцять другого, постає проти старого і байдужого. Молоді, не завжди віком, а завжди душею, люди прагнуть воювати і перемагати. Старі, часто лише за світоглядом, а не роками, хочуть будь-якою ціною лишатися на посадах і командувати підлеглими, в тому числі і ціною нашої перемоги. Це головна битва, до неї мусять бути приковані усі наші погляди. Ніхто з командування чи посадовців, відповідальних за сили оборони, чи президент, який є верховним головнокомандувачем, станом на зараз не коментували усіх тих звинувачень і закликів, які лунають, і звернення військового до Де Бе Ер також. За іронією, в телеграм-каналі головкома Олександра Сирського, який найпершим мав би реагувати на звинувачення і проблему загалом, з'явився сьогодні допис, написаний, очевидно, після наради з командирами і волонтерами, який закінчувався фразою «Життя бійців – найвища цінність». В ньому загалом йшлось про те, як Генштаб працює над зменшенням втрат під час бойових дій. Ключове, писав Сирський чи його ес ем емники, це якісна підготовка бійців, з якою у нас постійні проблеми. Також там говорили про максимальне забезпечення сил оборони України безпілотниками, дронів від держави в тих кількостях, які заявлялись і президентом, і урядом, на фронті все ще немає. Звільнення попереднього головкома, нагадаю, Зеленський пояснював тим, що державі потрібне перезавантаження. Мовляв, якщо ми хочемо перемогти, ми повинні штовхати всіх в одному напрямку, мати правильну позитивну енергію, бути швидшими, розумнішими, більш технологічними і позбутися Бюрократії, це я цитую, інакше у нас не буде жодних шансів. Вже пройшло п'ять місяців після зміни головкома. Коли на шостому місяці після перезавантаження військові звинувачують нове командування в тому, що воно не цінує і безвідповідально витрачає людей, розуміючи, що їм за це прилетить, напевно, час визнавати і виправляти помилки. Ми дійсно зможемо продовжувати війну лише тоді, коли її буде ким продовжувати. Я мовчу вже про те, який вплив буде мати ця ситуація з Содолем, на яку головком, міністр оборони і президент не реагують, принаймні публічно поки що, на мотивацію і мобілізацію. Сьогодні понеділок, тож цього тижня ми маємо побачити дві речі. Розвиток ситуації з Тищенком, щодо якого хотілося б почути пояснення, чим і на яких підставах він займається, і як просувається розслідування про напад у Дніпрі, і реакцію військово-політичного командування на озвучені проблеми в Збройних силах, які транслюються в усе суспільство. Я ж ставлю на цьому крапку на сьогодні. Чекаю на вас завтра. Не забудьте підписатись, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення. Бережіть себе, тримайтесь, прорвемось. Ніколи ще так не було, щоб нічого не було.